Вітаю всіх учнів, які бажають краще математику знати краще. Розглянемо з вами самостійну роботу, яка знаходиться на сторінці 33 підручника вашого. Це самостійна робота №1. Аналогічну самостійну роботу ви будете виконувати вдома. Тож давайте будемо розглядати перше завдання. Потрібно вказати нерівність, яка є правильною для будь-якого, якщо m будь-яке дійсне число. Дивимося на першу нерівність. Якщо я замість m поставлю якесь від'ємне число, наприклад, мінус 10, уявили собі, m дорівнює мінус 10. Я отримаю мінус 10 додати 1, це буде мінус 9, і мінус 9 не може бути більше рівне нуля. Тобто ця нерівність не справджується для будь-якого значення m. Беремо другу нерівність. Давайте спробуємо це саме число мінус 10 підставити в другу нерівність. 2 помножити на мінус 10 – це буде мінус 20, і мінус 20 також не буде більше рівне нуля. Тобто ця нерівність не справджується для будь-якого значення m, зокрема для числа мінус 10. Підставляємо в третю нерівність, це буде 100, мінус 10 в квадраті це буде 100, і 100 дійсно більше рівне нуля. Тобто яке б я тут число не ставила замість m, я завжди буду отримувати число невід'ємне. Тому ось ця нерівність у нас є правильною для будь-яких значень змінних m. Друге завдання. Оцініть значення виразу 2х. У нас посередині стоїть х. Якщо я поставлю 2х, тобто я х збільшу в 2 рази, значить я маю збільшити в 2 рази і числа, які стоять справа та зліва. Зліва на мене стоїть мінус 8, я його збільшую в 2 рази, тобто множу на 2, я отримаю мінус 8. Мінус 4 стоїть, стало в мінус 8. 6 у нас справа, я збільшую в 2 рази, отримую 12. Шукаємо таку відповідь. Це відповідь А. Переходимо на наступну сторінку. На наступній сторінці у нас відомо, що y у нас менше за 9 і більше за мінус 3. Потрібно оцінити значення виразу 1 мінус y. Як отримати з y 1 мінус y? Спочатку я y множу на мінус одиницю. Я отримаю, якщо я серединку помножу на мінус одиницю, це буде мінус y, значить я і справа, зліва помножу число на мінус одиницю, і зліва помножу число на мінус одиницю. Але коли я множу на від'ємне число, знаки нерівностей мають повернутися в протилежну сторону. Тепер мені треба не мінус y, а мені треба, ось в мене мінус y я отримала, а мені треба отримати 1 мінус y, тобто треба до мінус y додати одиницю. Я маю право за властивостями числових нерівностей додавати одиницю до середини, до правої та лівої частини. Це буде 1 мінус 9 і 1 плюс 3.
Виходить зліва 4, посередині 1 мінус y, і справа у нас буде мінус 8. Але, звісно, річ, що ми в такому вигляді нерівність, навряд чи ми спостерігаємо десь, тому ми маємо її розвернути і написати зеркально, так відобразити і отримати мінус 8 менше, 1 мінус y, вірніше, більше за 1 мінус, за мінус 8 і 1 мінус y менше за 4. Це відповідь у нас Б. Ось ця відповідь Б. Четверте завдання. Вкажіть нерівність, яка є правильною для всіх дійсних чисел С. Дивимося. Якщо в мене тут є зліва С і справа С, я можу їх викреслити. Я отримаю нерівність мінус 4 більше за мінус 3. Ця нерівність є неправильною. Тому оця основна перша нерівність не є правильною для всіх дійсних значень С. Викреслюємо тут С, ми маємо мінус 2 більше за мінус 1. Це також неправильно. Тому ми також її не беремо у відповідь. Втретє викреслюємо це, ми бачимо 3 більше 4. Це неправильна числова нерівність. Також її не беремо. І остання нерівність, якщо ми викреслимо це, ми отримаємо 2 більше одинички. Тобто 2 завжди більше за одиницю, і тому, дійсно, якщо до двійки ми додаємо якесь число c, і до одинички додаємо це саме число c, то звісно, що перша сума буде більша за другу суму. Тому ми кажемо, що остання нерівність, відповідь Г, вона є правильною для всіх дійсних чисел С. Переходимо до наступного. Галина прибирає свою кімнату не менше, ніж за 30 хвилин. Що значить не менше, ніж за 30 хвилин? Вона може прибирати кімнату 31 хвилину, 36, 40, 50, годину, 2 години, але не може 29 хвилин прибирати. Тому зразу у відповіді викреслюємо 25 не може, 10 не може, 8 не може, може тільки 36. Тому Т буде дорівнювати 36 хвилинам. Наступне завдання на встановлення відповідності. Нам потрібно прочитати оці вирази перший, другий, третій і знайти відповідь серед А, Б, В, Г. Які ж тут у нас є відповіді? Перше. Значення виразу більше за 0 для всіх дійсних значень А. Друге. Значення виразу менше від 0 для всіх дійсних чисел А. І третє. Значення виразу дорівнює 0 для всіх дійсних чисел А. Так зразу сказати неможливо. Ми маємо розкрити ось тут дужки всі. Ми тут бачимо такий вираз а мінус 2 в квадраті. Є формула а мінус b в квадраті, що дорівнює а квадрат мінус 2 помножити на а на b, тобто подвоєний добуток першу зменшувану на від'ємник, і плюс друге число в квадраті.
Що ми маємо тут? 4а я таки переписую, плюс, ось я 4а переписала. Тепер а мінус 2 в квадраті. Розкриваємо дужки за цією формулою. Це буде в нас а квадрат. Далі мінус 4а, звідки 4а? Двійку ми множимо на оцю двійку і множимо на а. Мінус 4а і плюс 4, бо 2 в квадраті нам дає 4. Віднімаємо а квадрат, віднімаємо 4. Тепер ми бачимо, 4а було і 4а пішло. А квадрат було, а квадрат пішло. 4 прийшло і 4 пішло, залишився 0. Отже, нам підходить відповідь третя. Значення виразу дорівнює 0. Друге розв'язуємо. Розкриваємо дужки за розподільним законом множення. А множимо на А – це буде а квадрат. 4 множимо на а – це буде плюс 4а. Далі мінус, продовжуємо а квадрат і додати 2. А квадрат можна викреслити. Ми маємо 4а плюс 2. І цей вираз може набувати довільних значень. Він може набувати як додатніх значень, так і від'ємних. Тому ми не можемо співвіднести його з будь-якими відповідями, які тут є. Тут залишимо без відповіді. Ну, справді, якщо а, наприклад, рівне мінус 2, то ми отримаємо мінус 4 помножити на мінус 2, це буде мінус 8, і плюс 2, це буде мінус 6. Воно є від'ємне. А якби я взяла а рівне 2, то б я би отримала 10, воно було би додатнім. Тому нам не підходить. Якщо б я навіть взяла, наприклад, мінус 1 друга, то я би отримала мінус 2 плюс 2 дає 0. Тоді б я отримала 0. Тобто тут наш вираз отримує значення довільні 0, менше 0, більше 0. Ми не можемо жодну з відповідей туди віднести. Далі, третє розв'язуємо 4а, додати а квадрат, мінус. А тепер у нас є така формула а плюс b в квадраті. Це квадрат першого числа, плюс подвоєний добуток першого числа на друге, плюс квадрат другого числа. Розкриваємо за цією формулою, але беремо це все в дужки, тому що перед дужками стоїть мінус. Це буде а квадрат плюс 4а і плюс 4. Я розповідала, звідки 4а. Це 2 помножити на 2 і на а. Далі розкриваємо ці дужки, враховуючи те, що перед ними стоїть мінус. Якщо перед дужками стоїть мінус, то ми знаки всі змінюємо на протилежні. Це буде мінус а квадрат, мінус 4а, мінус 4.
А квадрат було, а квадрат пішло. 4а з протилежним знаком також викреслюємо. Отримуємо мінус 4. А мінус 4 – це менше нуля, значить значення виразу менше від нуля для всіх дійсних чисел а. Тобто нам підходить ось ця відповідь. Тобто друге буде В. І останнє розкриваємо дужки. А на А це дає нам а квадрат, мінус а множимо на 4, мінус 4а. Додати 4а, додати 2. 4а було, прийшло і пішло. Залишилося а квадрат додати 2. Будь-яке число ми можемо підносити до квадрату, від'ємне, додатнє, результат будемо отримувати невід'ємний. Тобто будемо, якщо 0 число піднесемо до квадрату, ми отримаємо 0. Якщо піднесемо додатнє число, отримаємо додатнє. Якщо піднесемо від'ємне, ми також отримаємо додатнє. Тобто наш вираз а квадрат плюс а він буде завжди більший нуля. Нулю він не може дорівнювати, тому що, щоб він дорівнював нулю, тут має бути стояти мінус 2. А мінус 2 у нас ніколи не вийде. Тобто ми кажемо, що цей вираз, значення виразу більше за 0 для всіх дійсних чисел а. Тому беремо, що це буде першим. Переходимо з вами далі. Так, ось таке. Підлога хореографічного залу має форму квадрату. Вставляємо квадрат. Квадрат – це такий в нас прямокутник, який має всі однакові сторони. В даному випадку у нас в загальному написано, що сторона квадрату дорівнює b. І це число b більше за 19,5 і менше за 20,1. Потрібно оцінити периметр. Пригадуємо перше, що таке периметр. Периметр – це сума всіх сторін. Кожна сторона по b метрів, значить 4 сторони додаємо, тут у нас b, 4 помножити буде на b. Тобто маємо нерівність першу, початкова нерівність b менше за 20,1, більше за 19,5. Робимо 4b посередині, тобто я збільшую в 4 рази серединку, значить я і краї повинна збільшити в 4 рази. Множимо 19,5 на 4 і 20,1 на 4. Переписуємо 4b, тут буде 80,4, а тут у нас буде 78. Ну, хто не вірить, може перемножити. Тут буде 22, пам'ятаємо, 4 на 9 – 36, і 3 – 38, і 4 на 1 – 4 та 3 – 7. Тобто периметр у нас буде в межах від 78 до 80,4. Тут, до речі, в нас строга нерівність.
Перше завдання ми виконали. Це перше завдання. Друге завдання. Оцініть периметр підлоги іншого хореографічного залу квадратної форми, сторона якого втричі більша за задану сторону. Уявили собі, що ще один є хореографічний зал, але сторона в нього в 4 рази більша. Тобто, як в 4 чи в 3, втричі більша. Якщо в нас тут буде B, то тут буде 3b і тут 3b. Отакий в нас получився зал, мабуть, для старших учнів побудували його. Тому друге завдання. Щоб знайти периметр оцього другого квадрату, треба додати 3b 4 рази. 3b, тобто помножити на 4, це буде 12b. Як з 4b отримати 12b? Дуже просто. Ми знаємо, що 4b менше за 80,4 і більше за 78. Збільшуємо в 3 рази серединку. Це буде в нас 12b. І збільшуємо в 3 рази, получається, ці ліву і праву частину краї. 80,4. У нас, подождіть, у нас було 4b, да? У нас було 4b, а ми збільшили в 3 рази, значить помножили на 3, множимо на 3. І отут ми 78 також множимо на 3. Рахуємо. 12b у нас буде менше. Тут у нас буде 12, ну, дивіться, я множу так, 80,4 множимо на 3. 4 на 3 – 12, 2 пишемо, 1 пам'ятаємо, 4 на 0 – 3 і 1 одиничка, 8 на 3 – 24. Виділяємо один знак, 241,2. Так, отут у нас ось так. Тепер тут 78 множимо на 3. 8 на 3 – 24, 2 пам'ятаємо, 7 на 3 – 21 та 2 – 23. Тобто новий периметр нового іншого хореографічного залу, це в нас буде P, нехай 2 дорівнює, він буде більший за 234, тільки отут знак, чомусь я написала, отут строгий, строгий знак, не треба його писати не строгим. Значить, більше за 234 метри, але менше за 241,2 метри. Все, це завдання виконали. Переходимо до наступного завдання. І наступне завдання ось таке. Нам потрібно довести, так, чекайте, це ми зробили, ось це. Нам потрібно довести нерівність. Коли ви читали уважно параграф перший підручника Прокопенко, то ви знаєте, що середнє арифметичне двох заданих чисел більше рівне за його середнє геометричне. Або можемо переписати цю нерівність, оця нерівність справджується для всіх значень А і Б, які більші рівні за 0.
Ми можемо переписати цю нерівність в іншому вигляді. Ми помножимо на 2 ліву і праву частину. Це буде а плюс b більше рівне за 2 корінь за b. 2 корінь за b. Тепер давайте подивимося, що в нас тут є. У нас отака нерівність була. Давайте ми її розберемо. Значить, х плюс 64 поділити на 8 більше рівне за 2 корені з х. Де х, зверніть увагу, більше рівне 0, це тому, що під коренем не може стояти від'ємне число. Я пропоную помножити ліву праву частинку на 8. Ми маємо х плюс 64 більше рівне 8 помножити на 2 кореня з х. Далі 8 я занесу під знак кореня сюди. І це ми маємо х плюс 64 більше рівне, тут буде 2 корінь 64 помножити на х. Тому що 8 занесла під знак кореня. Тепер подивіться, чи не схоже оце, що ми отримали, ой, зараз, оце, що ми отримали, на ось це, на отаке. Сума двох якихось чисел а і b, а тут х і 64, більше рівне за 2 помножити на добуток цих чисел під коренем. Тобто абсолютно вірно. І дійсно ми бачимо, що ми прийшли до нерівності, називається ця нерівність, оця нерівність називається нерівність Коші. Ми прийшли до нерівності Коші, а нерівність Коші справджується для невід'ємних значень змінних, то в нас і ця нерівність буде також правильна для значення змінної х, яка більше рівне нуля. Тож, ми з вами розібрали всі завдання самостійної роботи. Вам потрібно ще уважно прочитати параграф 2, дуже уважно прочитати його, розібратися з основними властивостями числових нерівностей, формулювати. Пригадую вам, якщо А менше за Б, то звідси слідує, що Б більше за А. Це перша така властивість числових нерівностей. Друга властивість була в нас, якщо в нас А менше за Б і Б менше за С, то звідси слідує, що в нас А менше за С. Далі, третя властивість. Якщо до обох частин числової нерівності додати одне й те саме число, то ми отримаємо правильну нерівність. Ось таке ми отримаємо. Четверте, якщо обидві частини нерівності помножити на якесь число c більше нуля, то ми отримаємо правильну нерівність АС менше Б за БЦ. Отак, звідси слідує. Але якщо ми маємо нерівність А менше Б, і це в нас якесь від'ємне число, то ми можемо сказати, що якщо ми множимо ліву і праву частину на це число, то знак нерівності на від'ємне число маємо перекинути в обернену сторону. Оці властивості потрібно запам'ятати, вивчити.
І пам'ятати, що дуже часто ми при доведенні можемо використовувати таке правило різниці. Для того, щоб довести, що число а більше за число b, треба знайти різницю а мінус b і порівняти її з нулем. Якщо а мінус b більше нуля, то звідси слідує, що а більше b. Якщо а мінус b менше нуля, то в нас а менше b. Тобто про це все говориться в тексті параграфа. Тож бажаю успіхів у вивченні математики.